Вітаю на каналі Життя триває. Сьогодні хочу розповісти про своїх папужок. У мене один хвилястий папужка, такий зелененький, це хлопчик, і дві дівчинки співочі папужки. Чому дівчинки так випадково сталося, я, звісно, хотіла пару. Співочі папужки не живуть по одному, так само, як і хвилясті, їм треба пара. І співочі папужки гарно живуть вдвох, не сваряться. Якщо завести співочих більше двох, то вони сваряться. Ось. Ну, у мене ці дві дівчинки, вони з маличку разом, і вони не сваряться, добре вживаються і з цим хвилястим папужкою також. Тобто вони з іншими видами можуть уживатися, а з своїми сородичами то не дуже разом гарно живуть. Не більше двох треба тримати. Ну, вони трошки його інколи ганяють, бо це хлопчик. У папужок головна це дівчинка, і самець все краще віддає їй. Ось, живуть папужки, ці співочі живуть до двадцяти п'яти років, ну, в середньому п'ятнадцять-двадцять п'ять років вони живуть, якщо гарні умови. Хвилястий папужка живе п'ять-вісім років, ну інколи, якщо також сприятливі створені для нього умови, може жити п'ятнадцять-двадцять років. Як відрізнити, хто, хто з них хлопчик, хто дівчинка? У молодих папужок, от якщо ви купляєте папужку, то зазвичай ви купляєте маленьку пташенятко, то у молодих папужок до трьох місяців восковиця на дзьобі має рожево-фіолетовий колір, а з дорослішанням вона стає синьою. Папужки люблять жити парою, по одному вони дуже сумні, скучають, і ну, це так для них краще. В моєму випадку в мене дві дівчинки співочі, оці червоненькі з жовтим, вони ладнають одна з одною, гарно вживаються, але я їх взяла ще пташенятами, і тому вони добре один з одним ладять. І у співочих папужок дуже красиво співають самці. Дівчатка, вони просто якісь такі свістящі звуки видають. І е, якщо ви заводите папугу, то вам треба усвідомити, що буде шумно. Вони шумлять. І хвилясті шумні, і оці співочі папуги також шумні. Але якщо ви купите співочого папугу хлопчика, то він дуже красиво співає, спів схожий на наших звичайних птахів у лісі. Папуги дуже люблять купатися, тому необхідно їх забезпечити такою ємністю для купання. От у мене така спеціальна для купання Пластмасова така штука. Ну, що там ще в, в клітинку треба? Годівнички, поїлки. От в мене більше, ніж один папужка. В мене тут стоїть чотири годівнички, щоб вони не сварилися. Дві поїлочки і оця ємність для купання. Також в них є крейда. Ще дуже добре їм поставити мінерали. Називається сепія для папужок. Своїх папужок я годую кормом Фієста. Це наш український виробник, дуже класний корм. І я купляю для середніх папуг і для хвилястих. І вони їдять і то, і то, і для хвилястих папужок їм подобається корм, і для середніх вони їдять. Співочі папужки невибагливі, їм добре підходить стандартна дієта, така сама, як і для хвилястих папужок. У їх меню може бути овес, гречка, проса, насіння для канарок, насіння соняшнику, проросше пшоно, варена кукуруза, фрукти, свіжа зелень, ягоди. До речі, фрукти я їм даю як і свіжі, так і сушені. От, наприклад, сушене яблучко, вони дуже люблять сушку. Не відмовляться вони також від моркви, від буряка, від груш, бананів. І дуже добре додавати їм у корм, у зерно, яке ви сипете в годівничку, трохи розторопші розмеленою. Це продається мелена розторопша в аптеках, така вже як порошок. От їм дуже добре додавати розторопшу, тоді вони не будуть хворіти, будуть добре себе почувати. Можна давати квітучі гілочки дерев або чагарників. Також дуже люблять лугові рослини, листя кульбаби, сухе насіння подорожника. Також папужки люблять різні іграшки, цікавляться іграшками, але дзеркальце не треба їм ставити, якщо їх більше, ніж один, то дзеркальце їм не потрібно. На дно клітки я сиплю звичайний наповнювач для туалетів для котів, який предназначений, є спеціальні для птахів, для гризунів, але той самий наповнювач, що для котів, також підходить і для птахів. Але єдине но, що це повинен бути наповнювач з натуральної деревини. Мені подобається, коли наповнювач з хвойних дерев, він тоді прибирає запах і Він натуральний, крупна гранула. Для пташок також він підходить. Є безліч всяких наповнювачів для птахів, але вони дорожчі. І так як в мене вдома живуть коти, то мені так зручніше. І коли ви заводите пташок, то треба їх тримати в безпеці від котів, бо коти – це хижі тварини, і вони полюють на пташок. От в мене, наприклад, коли я випускаю пташок політати, я котів закриваю всіх в одній кімнаті. Тож, якщо ви маєте кота вдома, то тримайте його подалі від пташок. Якщо пташки у клітці, то їм нічого не загрожує. Але якщо вони там на свободному виголі літають, то кота на цей період краще сховати, закрити десь в іншій кімнаті. Клітка повинна бути простора, щоб пташки могли стрибати з гілочки на гілочку. Оці жорточки, на яких вони сидять, треба, щоб вони були різних діаметрів, щоб у пташок розвивалася різна мускулатура на ніжках, на пальчиках, щоб і товста гілочка була, і тоненька. Краще, коли вони дерев'яні, але в мене є і пластмасові, і такі гілочки, вони всі різного діаметру, і періодично їх треба мити. Клітка повинна бути простора, чим більше у вас птахів, тим більша повинна бути клітка. І пташкам обов'язково треба літати, їх треба випускати щодня, щоб вони трошки політали. Бо якщо їх не випускати, в них починаються там різні хвороби з легенями, тобто ну, це їм корисно. Коли пташки літають у вас на свободному вигулі, то дуже класно їм ставити різні такі копошилки. Ставиться миска, в неї складається сухе листя, це може бути листя дубу, туди насипають глини, всякого насіння. І вони там люблять копошитися, щось шукають собі. Глина, звичайно, з аптеки, і біла глина краще. І також можна туди насипати той самий ж порошку розторопші розмеленою. Кожного дня треба наливати водичку свіжу. Оцей басейн, де вони купаються, також кожного дня треба мити, набирати на свіжу водичку. І Годівнички повинні завжди також бути наповнені. І з розрахунку ось на одну таку більшу пташку треба одну столову ложку зерна, а на хвилясту папужку одну чайну ложку. Ну так як вони живуть всі разом, я в кожну годівничку насипаю по дві столові ложки приблизно корму цього зерна. Насипаю також туди мелену розторопшу і дивлюсь, як там вже залишився мусор в цій годівничці замість зернишек, то вже можна поновлювати. І в мене тут чотири годівнички. Якщо е, пташок три, то на кожну пташку по годівничці і одна така запасна, якщо в них там закінчиться їжа, то в них є зайва годівничка, де вони також можуть поїсти. На клітку вдягнута така сітка прозора, щоб не сипався мусор з клітки на підлогу. Цю сітку можна пошити самостійно, можна купити в зоомагазині, вони продаються, і це дуже зручно. Ще я своїм пташкам включаю спів канарки, і оцей зелененький полястий папужка копіює спів канарки. І це дуже прикольно, вони люблять імітувати. Клітку краще поставити в теплому світлому місці. Оптимальна температура для папуг двадцять п'ять градусів. І треба уникати протягів і прямого сонячного проміння. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.